Обережно, квартирні злодії. Прикарпатські правоохоронці звітують, кількість грабунків із помешкань та будинків мешканців області збільшилася удвічі. Якщо торік у січні таких випадків фіксували лише 10, то нині 20. А от кількість злодійських нападів на магазини із 17 зросла до 31. Такий зловмисницький ажіотаж у відомстві пояснюють складною ситуацією в державі. Мовляв, через безробіття люди починають шукати собі легкої наживи, але й працівники карного розшуку не зволікають. В рамках операції «Квартира» вже вдалося затримати декілька злочинних груп: іноземних гастролерів, котрі цупили майно із квартир, верховинських злодіїв, які грабували гаражі, та магазинних крадіїв.
Працівниками карного розшуку Тлумацького, Рогатинського, Рожнятівського району було затримано злочинну групу, в яку входили двоє осіб віком 25 років, жителів Івано-Франківськ. В ході документування даних осіб було проведено ряд обшуків в їх помешканнях, під час яких було виявлено ряд речових доказів, <clears throat> по яких ми могли вже на сьогоднішній день вже доказати їм в крадіжках з магазинів біля 12 фактів таких.
Як свідчить практика, кажуть правоохоронці, навіть хитрі замки від злодіїв не рятують. То, щоб уберегти майно, мешканців закликають вдатися до послуг Державної служби охорони. В рамках всеукраїнської соціальної акції навіть придумали цілу низку пільг та знижок. А ще наголошують на власній репутації, мовляв, нині 3000 громадян уже під їхньою опікою і не безрезультатно.
Протягом 2014 року та попередні роки працівниками Державної служби охорони не допущено жодної крадіжки чи проникнення посторонніх осіб у квартири громадян. На теренах області працює 12 нарядів груп затримання. Цілодобові наряди в Івано-Франківську, цілодобові наряди у Калуш, Коломия, Долина, Надвірна.
Водночас в області різко зросла і кількість крадіжок з автомобілів, тож міліціонери наполегливо радять власникам машин облаштувати їх сигналізацію, залишати в добре освітлених місцях або ж у полі зору камер відеоспостереження.